Ще далі причини гіпергідрозу. Патологічні залежності, тобто якщо людина полюбляє алкоголь, наркотики, токсичні речовини або, о диво, фармакологічні препарати. О диво! Люди, залежні від ліків, також можуть мати гіпергідроз. Угу. Порушення нервової системи. Індивідуальні особливості можуть бути, ну можуть бути, да. Крім генетичних захворювань, можуть бути індивідуальні особливості, але розібратися, ти такий родився, в тебе це завжди було, чи воно десь виникло на якомусь етапі, ну себе треба досліджувати, знати. Потім є абсолютно побутові причини гіпергідрозу. Це може бути, ну, якщо людина більше носить синтетичний одяг або занадто тісний одяг. Як зараз люблять жінки, наприклад, позатягуватися розкішні свої форми, в якісь тугі джинси, якісь тугі м- шорти, якісь там оці, як їх називають там, господи, ніколи не згадаєш, коли треба це слово. Ну, ви розумієте, да? Тугий одяг для того, щоб здаватися стрункішими, молодшими, а насправді роблять собі проблеми. Треба не затягувати себе, а займатися своїм здоров'ям, щоб не було зайвої ваги, не було нічого, що затягувати. Ну, це може бути причина. Взагалі, зі здоров'ям все нормально, просто от побутова привичка в людини не дуже правильна. Е, перегрів, ну, перегрів людина або авто, наприклад, без кондиціонеру, да? Або одяг, от якийсь такий паркий, жаркий, або, можливо, людина трошечки не по погоді вдівається, або дитину вдіває, або мама там весь час дитину вдінься, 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 ти в шапці, да, це оце. Ну, тобто треба, не треба, кутають і дитину, і самі кутаються не по погоді, а потім отако починається, то ти вспотів, чи ти терпиш, чи ти розкрився і охолов, охолов, захворів, починаєш одягу тягнути на себе ще більше. Звички, це просто побутові звички. От. Це можуть бути приміщення такі, де люди от проводять багато часу в силу своєї робочої діяльності, чи це робоче приміщення, чи це, можливо, там державні органи, без кондиціонування, без провітрення, душно, нема кисню. Це може бути причина. Якщо це ви один раз туди потрапили, ви просто, можливо, вспотіли сильно, і у вас не буде гіпергідрозу. Ви вспотієте трошки більше, ніж зазвичай, але це ще не гіпергідроз. Це якщо ви постійно, це має місце в вашому житті, постійно ви носите такий одяг, постійно перебуваєте в таких місцях, постійно паритесь в своєму автомобілі, постійно, наприклад, якісь тісні речі вдягаєте, чи там, ну, різні-різні причини, все ж не назвеш зразу. Але треба спочатку поспостерігати за своїм способом життя, коли ця причина виникла, що передувало, можливо, якісь були події емоційні, які, про які людина забула, а не подбала про себе, коли ці події відбувалися.
І, мої хороші, тільки в кінці буде гігієна. Недостатня, неправильна гігієна особиста може також стати причиною гіпергідрозу. А тут, от я вам скажу, одна з причин, яка от якби неправильна гігієна, це коли людина мало миється, це людина, яка, е, от що вона має робити, щоб це була неправильна гігієна. Ми ж розуміємо, якщо гігієна неправильна, значить людина, ну, миється рідко, передівається рідко, там, ми так собі уявляємо. Так, це також може бути, тому що, ну, треба митися і чиститися, там, шкрябати себе періодично. Але це може бути занадто захоплення особистою гігієною. Тобто це перекос в інший бік може бути. Є люди, які прям, ну, знаєте, не працюють на землі, як я, наприклад, да? І не працюють десь в шахті чи десь в брудних якихось місцях, але кожного дня миють і себе, і свої потові залози косметичними засобами. Зранку душ із косметичними засобами, ввечері душ із косметичними засобами. Милять себе, пінять, чистять, змивають свій захисний, ну, взагалі-то бактеріологічний слой, шкіра не захищена, сальні залози перетружені, тому що, ну, їм же треба, ага, раз нас сушать і миють, відповідно, ще й поверхнево-активними речовинами, значить, ми будемо ще більше виділяти сала. Чим більше ми виділяємо сала, тим більше нас будуть мити і чистити. І це порушення і пі аш шкіри буває, і гідробалансу шкіри буває. Ну і, відповідно, потові залози, вони так само під пахвами пересушуються або впитують зовсім непотрібні речі. Ну і, звичайно, неправильна гігієна – це дезодоранти.